Форсунка B R C Supermax – найбільш потужний представник серії інжекторів B R C I N нуль три. Має потужність від сорока семи до п'ятдесяти шести кінських сил на один циліндр. Що входить в комплект поставки? Кільце ущільнювальне, газова форсунка B R C Supermax. Це високоякісний продукт від всесвітньо відомого бренду B R C Autogas Equipment, який по праву займає місця лідерів у сфері Г Б О. Виробник надає гарантію на форсунки B R C, вона становить дванадцять місяців. Можна використовувати під пропан-бутан і метан. Особливості. Форсунки сумісні з системами оприскування газу марки B R C, Sequent тридцять два O B D, Sequent двадцять чотири, Direct Injection, Alba Plus, Alba тридцять два, Sequent Plug and Drive, Sequent Plug and Drive Plus. Високий робочий ресурс. За словами виробника, він становить від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч кілометрів. Точність і стабільність роботи. Немає необхідності проводити регулювання і калібрування. Легкий запуск навіть в умовах низьких температур. Робоча температура від мінус сорока до плюс ста градусів Цельсія. Подача газу нижня. Опір котушки дві цілих нуль чотири Ом. Роз'єм котушки А М П два пін. Живлення від шести до шістнадцяти вольт. Завдяки застосуванню сучасних ковзаних матеріалів значно зменшується показник тертя.